Я прочитаю текст із першого послання Петра, перший розділ, восьмий, кінець восьмого, дев'ятий вірш. В об'явленні Ісуса Христа ви Його любите, не бачивши, віруєте в Нього, не споглядаючи нині, радієте невимовною і преславною радістю, бо досягаєте мети вашої віри, спасіння душі. Як можна любити того, кого ти не бачив? І чи можна взагалі таке бути? Може таке бути? Багато хто з людей мріє про любов. Чисту любов, святу, справжню, яка б заповнила серце та збавила людину самотності. І в юності це рожева мрія, так? Але після деяких розчарувань є такі люди, що вже зневірилися знайти ту велику ласку. Людина має тугу в душі по любові і по досконалій любові. І кожен з нас свого часу намагався задовільнити цю тугу, яку ми маємо в душі, чим завгодно. Чи то були якісь наркотики, чи алкоголь, чи кохана дружина, кохана людина. Дивіться, я дякую Богу, що в мене є дружина і двадцять років ми разом, і це благословіння. Але мова йде про більше. Жодна людина на землі, вона не зможе і не здатна дати вам те, що може дати лише Господь. Любові немає або не може бути там, де немає зустрічі. Так? Я би, чи ви б не могли свого любити чоловіка, коли б ви його не, не зустріли одного разу. <clears throat> Любов може бути на відстані, так? Згадайте своє подружнє життя, як зустрілися, як закохалися, як зустрічалися. То були часи. Пам'ятаєте, що до ранку час пролітав на лавочці, до ранку час пролітав, як одна хвилина, і вже треба було йти до праці. Дні пролетали, як мить, очікування дальшої зустрічі. А коли ми познайомилися з нашим Господом, хто пам'ятає ті відчуття, що вас, що ви переживали? Відчуття великої радості, да? Польоту, що ти літаєш на крилах, хочеться обійняти весь світ, хочеться всім розказати про Бога, про свою любов до Бога. І це було в нашому житті. Я пам'ятаю, я увірував, Я сам увірував через цей малий новий заповіт Гедеоновський. І я в скорості дуже швидко приєднався до такої організації служіння Гедеон. Я ще тільки увірував, зовсім мало часу пройшло, і ми пішли з одним братом в лікарню і роздавати Євангелія. Зайшли в інфекційне відділення, а там була така жінка православна, вона також увірувала по православному обряду недавно. І вона каже: добре, я рада, що ви прийшли, зараз я позву всіх, всіх сестер, весь персонал, і ви їм розкажете про Бога. А я думаю, так, так а що я можу розказати? Я ось тільки що. Вона було, можна, дванадцять чоловік посадила, каже, може вам чай чи каву? Кажу, та ні, не треба. Мені було двадцять років. Стісні, ну, я стіснявся, але, знаєте, почав, почав свідчити про те, що Господь зробив в моєму житті. Як я жив без нього, як Він мене помилував. І це було благословіння, перша любов. Я, знаєте, мог приставати нормально до людей на вулиці. А чи ви вірите в Бога? Їхав в електричці, такого не було жодного разу, щоб я їду в електричці, я нікому не сказав про Бога. Я просто к людям приставав і ділився цим Євангелієм, бо то, що нас переповняє, ми про те говоримо. Можна, не кожен з нас пам'ятає момент зустрічі з Богом, але це той момент поворотний, вирішальний, де починаються наші відносини з Богом. Покаяння, народження згори та метаморфоза, що відбулася в нашому житті, наше преображення в нову людину. Любити когось, от як написано, ви його любите, не бачивши. Любити когось не можна, якщо ми цього, цю людину не знаємо. Ми не, але коли ми пізнали Господа, і хоч ми не, не маємо зараз Його, ми можемо Його любити, тому що любити когось – це мати відносини. Приклад може бути такий, що любов охолоне і може зовсім зникнути чи розтаять, якщо немає відносин. Як приклад, я знаю багато сімей, декілька сімей і в нашій церкві, де дружина з чоловіком, дружина в Німеччині, чоловік в Україні, или, или даже є такий случай був, що дружина поїхала в Іспанію, чоловік в Польщі, і вони розлучилися. Коли немає відносин, то любов може охолонути. І так точно і з Богом. Якщо ми не підтримуємо відносини з Ним, то наша любов до Бога може охолонути. Як ми можемо любити Бога? Письмо каже святе, якщо любите мене, збережете мої заповіді. Бо то Божа любов, щоб ми додержували Його заповідей, і заповіді Його не тяжкі. Жити так, як нас вчить Боже Слово. В буднях, в праці, вдома, на роботі, всюди.
А це любов, щоб ми жили за Його заповідями. І це та заповідь, про яку ви чули від початку, щоб ви в ній перебували. І ще слово. І тепер благаю тебе, пані, не те, що пишу тобі нову заповідь, але ту, що ми мали від початку, щоб ми любили один одного. Любити Бога – це ще означає любити своїх по вірі. Любити Бога – це означає любити своїх по вірі. Знаєте, інколи можна почути від віруючих, ми мусимо любити всіх. Але я з цим не згоден. По-перше, ми не можемо любити всіх людей, і тих, кого ми не знаємо, ми також не можемо любити. Але ми можемо любити тих, хто є поруч, так? Це наші брати та сестри, і проявляти любов Божу і до невіруючих людей, коли ми маємо що їм дати, коли ми маємо якесь благословіння і бачимо, не, не обов'язково благословіння можемо їм дати якесь матеріальне, але ми можемо їх благословити добрим словом, підбадьорити, помолитись за ним, за них, вислухати, провести з ними якийсь час. І це дуже зараз дорогоцінно. Зараз в світі цього немає. Щоб хтось тобі уділив час, то це дуже тяжко. І Святе Письмо каже, якщо хтось скаже, я люблю Бога, а ненавидить свого брата, то є неправдомовець. Бо хто не любить свого брата, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить? І це заповідь ми маємо від нього, щоб хто любить Бога, любив і свого брата. Любити ближнього – це означає також і любити Бога. Я пам'ятаю, як нам подзвонила одна сестра і каже, вона з нашої церкви, філіала п'ятдесят кілометрів від нашого міста, де ми жили в Україні. І вона каже, мій син зараз на скорой порізав ногу, додому вже не повернеться, може він у вас переночувати? Кажу, ну, звісно, прийшов, все. І це благословіння, коли ми можемо проявляти любов до ближнього. Одного разу ми вже ще не було війни, ми мусили в Києві залишитись на три дні чекати на візу. І я дав оголошення на Фейсбук, там півтори тисячі ну, друзів, потребую житло на три дні, родина християнська. І мені написав один незнайомий зовсім брат і один знайомий. Ми поїхали до того незнайомого, одну ніч в нього переночували, а потім... Тобто, дивіться, яке це благословіння мати своїх по вірі, служити своїм по вірі. А вже Ну, ми сіяли в Україні, сіяли, слава Богу, була можливість. І, і знаєте, і зараз мусимо продовж, можемо продовжувати сіяти. Позвонив мені, ми вже жили тут на Сичі, де ми живемо, і позвонив мені один незнайомий пастор і каже: я їду проїздом, їдемо через Польщу, довго їдемо, не маєте у вас, нема де переночувати? Ну, у нас була на той час одна кімната, кажу, ну, не маємо. І положив трубку. А потім думаю, а що я можу зробити? А рядом з нами, ми живемо в общежитті, праздний покой, пустий покой. Ну, правильно було б попросити дозволу, ну, але вже десять вечора, він каже, ми вже скоро будемо, попросити дозволу, все, але ми маємо постіль, ми взяли постіль, там трохи прибралися, я дзвоню йому, кажу, можете до нас приїхати? Було, а вони місію, місіонери, чотири сестри і брат з Києва їхали до Німеччини. Слава Богу, до часу, до часу ми їх чекали, вони приїхали, ми їм приготували вечерю. У нас, ну, в сусідній кімнаті час, і у нас переночували. І це є також любов до ближнього, і в тому ми проявляємо свою любов до Бога, коли наш будинок, наш дом відкритий для дітей Божих. Ясно, що треба просити мудрості в тому, але, але коли ми сіємо добрі семена, то свого часу пожнемо, Біблія каже, якщо не заслабнемо. Коли апостол Павло увірував, брати та сестри, коли він зустрівся з Ісусом, яким було перше його питання до Ісуса? Павло що запитав Савл на той час у Ісуса?
Господи, Господи, це ти чи не ти?
Йо, хто ти, Господі, так? Він каже, я Ісус Назарей. А яке було друге питання Павла до Ісуса? Я почекаю. Дивіться, в першому свідоцтві, коли Павло проповідує в дев'ятому розділі, він не каже це питання. Але коли він свідчить уже в двадцять другому розділі книги Діянь апостолів, я впав на землю і почув голос, який говорив мені: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Я відповів, хто ти, Господи? І сказав мені, я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш. Я запитав, Господи, що мені робити? А Господь промовив до мене, встань, іди в Дамаск, а там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити. Господі, що мені робити? Коли ми увірували, коли ми увірували, то наша любов до Бога, вона проявляється в каких-то конкретных действиях. И написано, Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Тобто, коли ми подивимось на, на цей текст із Петра, ви любите його не бачивши. На ці дієслова, давайте звернемо увагу на ці дієслова. Любите. Любите Ісуса, і ви його не бачили. Віруєте в нього. Що означає віруєте? Вірити Богу – це довіряти Йому, навіть якщо нам щось незрозуміло. Наприклад, нам може бути незрозуміло, як це Всесвіт нескінченний, так? Нам може не бути незрозуміло, як це Троїця, да? Бог є Троїця. Ми не можемо це вникнути, осознати. Нам може бути незрозуміло, наприклад, мені було свого часу неясно, звідки пішли різні нації, там цига, ну, цигани або негри, чорні. Як? Розумієте? Ми, мені було це незрозуміло. Я відставляв деякі питання на потом. А потім в Біблії є відповіді на всі питання. Деякі речі ми не здатні зрозуміти в силу свого духовного віку. Тобто прийде час, і ця картинка розкриється, і нам буде все зрозуміло. Віруйте в нього, не споглядаючи нині. Жити по вірі – це окрема тема, але перед Господом ми приймаємо рішення кожен день молитися, да? Кожен день спілкуватися з Ним. Вірувати і ще це давати обіти перед Господом. От я пам'ятаю, я одного разу був на місіонерській конференції в Дружковці, і я там сказав: Боже, я буду молитися за цього місіонера кожен день на протязі року. І з помощью Божої я молився за нього п'ять років. п'ять лет молився кожен день. І це та сама людина, яка потім нас позвала в Києві до себе додому. Це Гуц Сергій Леонідович, Сергій Леонідович, да? Гуц Сергій. Благословенний пастир, благословенний місіонер. Вони довгі роки служили в Ульяновській в Росії, а коли почалася війна, то прийшли в церкву, ну, служби і сказали, або ви будете сидіти потиху, або можете відсюди їхати. То вони поїхали в Київ, і зараз в Києві відкрили вже чотири церкви, слава Богу. За від чотирнадцятого року до сих пор чотири церкви відкрили. <clears throat> Дивіться, жити по вірі – це Служити Господу. Я пам'ятаю, я пам... а, радієте радістю невимовною і преславною. Коли людина віруюча має радість? Коли ми радіємо, брати та сестри? Коли Бог чує наші молитви, да? Коли отримуємо від Бога якісь дарунки? А? Відповіді, дарунки. Коли Бог нас зцілює, коли Бог нам допомагає. <clears throat> Але ще є род радості, коли ми радіємо від того, що ми служимо Господу. Е, Три роки в Україні кожної п'ятниці ми їздили в колонію в сімнадцяту, і там проводили служби, проводили зустрічі, Пасху, Різдво, і домашня група була така в тюрмі. І бувало так, що я сам, ну не було нікого, ніхто не змог, я їздив сам. І знаєте, коли виходиш, коли Бог на тебе сходить Духом Святим, коли спілкування таке в радості, і вони, ну, ті, хто там приходить, участвують, задають питання, моляться, каються, і ти виходиш оттуда, з той колонії, і я вам кажу, то ти не йдеш, а просто літаєш. І радость, як ця, ця радость, яка написана в Біблії, радость невимовна і преславна. Не просто радість, а цей префікс «пре» означає над. Над, надлишок, велика радість. Коли ми служимо Господу, багато християн зараз немає радості, тому що вони не бачать себе в служінні, тому що вони не знають, чим вони можуть прославити Господа. Але це вирішується таким чином, це просто можна принести до Бога це своє питання і сказати: Господи, як я можу Тебе прославити? І в Біблії є відповіді на це питання. Матфея, Матвія, двадцять п'ятий розділ, там є досить служінь, які людина може нести і тим прославити Господа. І коли ви всю Біблію поставите собі за ціль вивчити в Біблії, як людина може прославити Господа, шукати відповідь на це питання, то в Біблії є досить багато відповідей на це питання. Радість невимовна і преславна – це коли ми служимо Господу. І останній глагол, останнє дієслово – досягаєте цілі вашої віри. Досягаєте цілі вашої віри. Апостол Павло каже Филип'янам три чотирнадцять: «Я женусь до мети за нагородою високого поклику в Христі Ісусі». Женусь, тобто прилагаю всі зусилля, не зупиняюсь, я хочу в цьому мати успіх.
Досягаєте – це знамена... означає, що ви перебуваєте у вірі, маєте спілкування з Богом та Його народом, не залишаєте зібрання, звершуєте свій шлях аж до кінця. Тобто все земне життя з Господом <clears throat> до цілі. Як колись казали в школі, учителька нам казала таке прислів'я: дорогу осилит идущий, так? Маємо йти і досягнемо тої цілі, а ціль написано, ціль ваша, ціль вашої віри – це спасіння душі. Тобто ми вже спасені Божою милостю, Божим милосердям, ми вже спасені. Але ми маємо в тому перебувати, щоб не залишити, щоб відпас, не відпасти від надії, яку нам дарував Бог. І в Даніїла в дванадцятому розділі є такий вірш, тринадцятий, останній вірш книги Даніїла. А ти йди до кінця, і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів. Багато хто будуть очищені і вибіляться, і будуть пере-, перетоплені. Хай Господь нас поблагословить, щоб ми могли любити Ісуса Христа своїми вчинками, щоб ми могли вірувати в Нього, жити, ходити, як в одному фільмі «Ангел», «Момент истины», по-моєму, «Момент истины», хороший фільм такий про покаяння для новонавернених, «Момент истины» називається. І там ангел сказав людині, молодому хлопцю, який покаявся: «Ходи в вірі Господній, ходи в вірі Господній». Коли ми любимо Ісуса, коли ми віруємо, коли ми служимо Йому і маємо з цього радість, і, наконець, досягаємо цілі нашої віри спасіння душі. Хай Господь допоможе нам, про що ми будемо сьогодні молитися, щоб нам на практиці навчитися любити Господа Ісуса Христа. Про те, що про любов кажуть так, що ну, я тебе люблю, да? Я тебе люблю. Ми можемо казати дружині, але дружина може не бачити нашої любові, так? Ми то, може, в серці любимо, але це все хоче, ну, хоче це все бути на практиці, наяву, так? І щоб нам навчитися, будемо молитись про те, аби нам навчитися на практиці любити нашого Господа Ісуса Христа. Щоб ми могли догоджати Йому своїми вчинками, щоб ми могли служити Йому, як Він того хоче, виконувати Його волю і бути вірними Йому аж до кінця. Хай поблагословить нас Господь у цьому. Давайте помолимось. Хто бажає в коротких молитвах помолитися, можемо вслух.
Господи, дякую Тобі за це служіння, Господи, яке Ти дав, Господи. Дякую Тобі, Господи, за хороші проповіді, які браття, Господи, нам дарували, Господи. Дуже Тобі вдячний за все, Господи, що Ти робиш для нас, Господи, милуєш нас, Господи, іногда, Господи. Дуже Тобі вдячний, що Ти зберігаєш нас у всьому, Господи. Благослови, Господи, у робочому тижні, Господи.
Мгм.
Дай сили в роботі, Господи, і даруватися, Господи, до слідуючого служіння, Господи, прославляти Тебе, Господи, служити Тобі, Господи. Так само, Господи, поблагослови, Господи, духовно, Господи, дай, Господи, у за цілий тиждень, як тяжко, Господи, десь совершаємо, Господи, щось неправильно подумаємо, Господи, неправильно скажемо, Господи. Прости, Господи, за провину, Господи. Ми дуже за все вдячні, поблагослови нинішній день, Господи. Тобі за все вдячні, Господи, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую тобі за цей день, Господь, дякую, Господь, що ти дав мені зайти в твій дім, прославити тебе, Господь. Дякую за милості Твої, Господь, дякую за Господь, за жертву, Господь, за спасіння, Господь, дякую, Господь, що ти пролив свою святу кров заради мене, Господь. Дав мені, Господь, шанс на нове життя, Господь. Дякую, Господь, за всю церкву, за всіх цих людей, Господь. Дякую за Слово Твоє, Господь, яке сьогодні звучало. Хочу прославити Тебе, Господь, за Твою велику любов до мене грішної, Господь. Господь, будь з нами в цій новій неділі, яка буде. Будь з нами в церкві дорозі, Господь, всіма нашими путями, Боже, направляй, Боже, не дай духовно впасти і дякую Тобі за все. Слава Тобі, Господь, навіки. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Господь, дякуємо за Твоє Слово, що Ти нас навчав сьогодні, Боже. І Ти хочеш, щоб Твоє Слово, воно виконувалося. І багато прикладів, Боже, Твоїх слуг, мужей Божих, таких як апостол Павел, Петро, вони були обичайними людьми, але вони показали цей приклад, вони пішли за Тобою, і вони залишили ці слова, щоб і ми також були виконавцями слова, а не тільки слухаючи, слушателями забивчиві, Боже. Ми потребуємо Твоєї сили, Твоєї мудрості, тому що ми без Твоєї сили ми не зможемо його виконати. Давай нам кожного дня це розуміння, побуджуй, щоб ми, коли читаємо Слово, ми в нього могли вникати і приміняти, щоб нам возростати в вірі і дійти до кінця, Боже. Дякую, що Ти нас зібрав в своє імення, що дав нам цей час благословений, розпусти нас миром і піди, Боже, в цю неділю, цей тиждень, наступаючий з нами. За все Тобі слава, поклоняємося Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Боже праведний, ми щиро Тобі дякуємо за нашого Господа Ісуса Христа, який став для нас Спасителем, який нам показав дорогу, правду та дав нам життя. Ми дякуємо, Боже, за цю зустріч. Допоможи нам любити Тебе всім серцем, навчай нас любити, навчай нас ходити, Боже, по вірі, навчай нас, Господі, любити і ближніх, братів та сестер, тою любов, яку Ти нам дав, Дух Святий, бо Ти прийшов в наше життя і наповнив наше серце. Слава Тобі! Благослови кожного з нас, благослови тих, кого нема зараз з нами, по різним причинам, хто, хто Господі, хворий або на, дор... в цес, на цестах, поблагослови, Боже. Розпусти нас миром і другу частину нашого спілкування також будь з нами, ми прийми від нас честь, хвалу та подяку за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Присаджуйтесь, брати та сестри. Нагадую, що після того, як буде пісня, не розходимося, маємо можливість провести час у спілкуванні за кавою, за чаєм. І ще, може, в кого є молитовні прохання, просьби, молитвені нужди, хто може озвучить. Я начну з себе. Ваня молився за тиждень працьовний. У нас змінилося керівництво на роботі. І всі в такому очікуванні, ну, знаєте, як нова мітла, по-новому мете, щоб Господь це в рамках можності, бо в останню добу дуже тяжко дихати. Ну, як чехи кажуть, душно, душно в праці. Поэтому просьба молитися за наш, за нашу, за наш цей, ну, за нашу працю, щоб Господь давав нам сили, терпіння, бо ми поки, поки не бачимо себе десь в іншому місці, не збираємось нікуди переїжджати. Поэтому, ну, але на все воля Божа хай буде, як йому угодно. Тож за нашу працю прошу молитися. Хто ще має ніякі просьби молитвені, може за рік
Е, Прохання за шукаємо квартиру, щоб Бог благословив, маємо пакет огляду, щоб положив серце тих, хто здає. І за спасіння дочки та дітей.
за житло Орест і Люба, да?
Да, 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 я розстрілю.
Хорошо, будемо. Всі почули, да, брати та сестри? Хто ще має прохання молитовне?
Прохання моє молитись за мого.